Влада змінилась, страуси лишились. Дівчата з танцювальної групи «Pannochki U A» провели акцію з такою нестандартною назвою біля станції метро Хрещатик. Молоді таланти переконані, Україну потрібно оновлювати, але тільки в мирний спосіб.
Влада змінилась, страуси лишились. Панночки країни, голос України!
Ми хочемо сказати, що якщо ми будемо не боятися висловлювати свою думку і боротися за нашу країну так, як ми вміємо, ви вмієте танцювати – танцюйте, танцюйте за Україну, вмієте співати – співайте за неї. І тоді, коли ми всі разом згуртуємося і всі разом а, будемо робити справу, яку ми вміємо і любимо, тоді і ми отримуємо процвітаючу, гарну, незалежну європейську країну.
Pannochki U A просто не уявляють свого життя без танців. І саме завдяки ним файні дівчата вирішили подарувати киянам і гостям столиці трішки радості, звернути увагу на дуже важливі питання сьогодення і водночас висловити свою громадську позицію, що наша держава велика, європейська країна, і хто як не ми зобов'язані змінювати її на краще.